Я йшла за покупками і стояла в черзі. Для мене це завжди про кармічних наших дій, і знову почула, як людина почала осуджувати чиюсь поведінку, чийсь вибір, чийсь неправильний шлях. Потім пролунала фраза, як звучить як вирок: "Я би так ніколи не змогла". Знаєте, я теж колись була не святою і знала краще, як жити іншим, але я відійшла від цього, і коли зараз чую такі розмови, я ставлю себе найголовніше питання, яке я раджу ставити і вам. Чому я маю це чути? Що мені хоче кричати моя душа або сказати Бог, Всесвіт? Перше, прийміть свободу волі. Ми маємо усвідомити, якщо хтось вибрав складний неправильний шлях, то саме цей шлях був найкращим для реалізації їхньої душі в даний момент. Це їхній урок, це їхня воля Бога, і ми не маємо права їх судити. Друге, зустріньте свою тінь. Коли ви засуджуєте когось, коли вам щось нестерпно, не подобається у чиїсь історії, подивіться у своє серце. Ваша тіньова сторона, яку ви вперто не хочете визначити, кричить: "Я така, і я могла б так само поступити". Те, що вас дратує у фігурі людині, це невизначна і неприйняття частина вас. Ви відмежуєтеся від неї, але вона живе всередині. Пам'ятайте, немає людини, яка просто так прийшла у ваше життя. Навіть випадково розмова в черзі, яка зачепила вас, є уроком. Життя завжди вчить нас. Ми учні, а зовнішній світ – це лише дзеркало для нашого внутрішнього зростання. Якщо ви і досі реагуєте на осуд, гнів чи драму, це знак, цей блок треба зцілити у собі. А тепер напишіть мені в коментарях, яка одна якість у людях дратує вас найбільше. Байдужість, брехня, гординя – це є ваша тіньова сторона, яку ми зцілимо на консультації. Пишіть в дірект слово "код" і бронюйте свою консультацію за мінусом 1000 гривень. Все, люблю, цілую. Inga Palamariuk.